Всім привіт! Мене звати Христина, я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас буде відео про те, як моделінг впливає на організм і на здоров'я. Одна дівчинка написала мені в коментарях дуже велике повідомлення і дуже детально описала, що саме вона хоче почути з цієї теми. Дякую, що ви пишете коментарі, дякую, що ви допомагаєте мені розвиватися, і дякую, що ви допомагаєте мені знайти нові теми для мого YouTube каналу. Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я, про те, як моделінг впливає на здоров'я, чи є якісь позитивні або негативні наслідки роботи моделлю, і взагалі чого вам очікувати, якщо ви хочете розвиватися в цій сфері. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали! Почнемо з того, що я працювала моделлю майже 10 років, і, в принципі, я вважаю, що це достатній час для того, щоб зрозуміти, відчути наслідки і якось проаналізувати, що відбувається з організмом, коли ви починаєте працювати моделями. А розберемо початок кар'єри. Найчастіше моделі, дівчата, починають працювати, і ще єдине, що це ж моя суб'єктивна думка, правильна, і мій досвід особистий. Тому я буду казати про дівчат, про хлопців не знаю. Але дівчата-моделі починають найчастіше працювати в достатньо маленькому віці, саме маленькому, це 13, 14, 15 років, тобто вони ще, по суті, діти, вони починають працювати, їх організм ще не до кінця сформований, і дуже часто ці дівчата потім стикаються з проблемами, які зв'язані з їхніми параметрами. Тому що якщо дівчинка в 13 років відповідає модельним параметрам і має зріст 178, наприклад, сантиметрів в 13 років, абсолютно логічно, що вона ще буде рости, вона буде вище і її бедра, скоріш за все, будуть більше 90 сантиметрів, просто бо фізіологічно неможливо в 13 років і в 20, наприклад, бути однаковими. Тому дуже часто дівчата, які починають рано, і в цьому ранньому віці вони вже підходять по ці модельні стандарти, вони потім стикаються з тим, що коли вони починають дорослішати, коли вони починають бути повністю сформованими, вони не підходять під модельні стандарти. І тут є проблема з ментальним здоров'ям і з фізичним здоров'ям, які дуже зв'язані між собою, це РХП, тому що дівчата починають намагатись худнути, намагатись повернутись до цих ідеальних параметрів себе 13-річної, тому що тоді вона працювала класно, а зараз їй 18, вона з ростом 182, і в неї бедра 95, і вона вже не працює, і вона знову хоче бути такою самою, як вона була в 13 років.
Але в 13 років, наприклад, в неї ще навіть груди не росли і менструація не почалась, але вона мріє про цю вагу. І вона починає займатися спортом, голодувати, блювати після їжі, займатися усіми цими страшними штуками, які впливають на ментальне здоров'я в першу чергу, а через якийсь час починають впливати і на фізичне, тому що ці дівчата найчастіше просто зморюють себе спортом, тобто спорт стає не чимось корисним, а дуже деструктивним елементом життя. Вони голодують від цього, псується в них шкіра, волосся, шлунково-кишковий тракт, і, в принципі, це несе дуже великі наслідки у майбутньому. Це такий от аспект саме параметрів. Також, якщо дівчинка навіть і не починала в 13, вона може там сформуватися, прийти в агенцію і скажуть, в тебе там зайві 3-4 сантиметри в бедрах, скинь. І дуже часто так буває, що ці сантиметри зайві в бедрах – це кісточки. Це не щось товсте, що можна скинути. Кістки ти не можеш вирізати, і якщо в тебе бедра отакої форми, і вони 95 сантиметрів, то ти нічого з тим не зможеш зробити. І це от такий от один з аспектів. Другий аспект, коли особисто я почала працювати моделлю, поїхала за кордон, в мене дуже збився менструальний цикл. В принципі, в мене пізно почалось як статеве дозрівання і оце все. Я худенька, маленька, і, в принципі, я довше росла за своїх однолітків, але в мене почались місячні десь за рік до того, як я почала працювати моделлю. Так, вони перший час, звичайно, були не дуже регулярні, потім почали бути регулярними. І, в принципі, життя налагодилось, наче все нормально. Потім я полетіла в Китай і в Японію, і в мене півроку, поки я була отам от усюди в Азії, в мене взагалі не було місячних, тому що мій організм, який тільки почав дорослішати і тільки підлаштувався під оце все, що нове в нього відбулось, коли він потрапив взагалі в інший часовий простір, в іншу культуру, інша їжа, інша вода, стрес, в мене просто не було місячних. Потім через півроку, от півроку не було, потім періодично вони почали з'являтися, але це було так, типу, в мене могло там 2 дні бути місячні, потім проходив тиждень, потім 7 днів, і отаке було щось незрозуміле. І так, з однієї сторони, мій організм ще не доріс ну, до кінця, до того віку, щоб точно в мене був правильний цикл, але плюс оці от перельоти, вони дуже вплинули. І потім я консультувалася зі своїм гінекологом, мені порадили там пити магній, заспокоюватись. Коротше, поради є для цього, але це один ще з пунктів, що з дівчатами-моделями часто стається, це збої гормонів і гормональних циклів, менструальних циклів. Чому? Тому що джетлег ми не відміняємо. Якщо ви сиділи в Нью-Йорку, потім прилетіли в Париж, а звідти полетіли в Китай, а ви, по суті, облетіли весь земний шар і змінили багато часових поясів, і ваш циркадний ритм збивається. Від цього страждає просто все, не тільки ваш менструальний цикл. І в цьому і також є проблеми, тому що багато дівчат, які от так само в маленькому віці починають, вони ще не сформовані, і воно гірше все формується. Дівчата, які вже сформовані, починають літати, дуже часто виникають якісь проблеми зі здоров'ям, зв'язані саме з постійною зміною часових поясів, тому що, ну, це відбувається постійно, моделі постійно літають. Звідти йде проблема зі шкірою, нігтями, з циклом, ну, коротше, це все зрозуміло. Далі, проблеми зі сном. Це теж з цього самого пункту витікає. Проблеми зі сном виникають чому? Тому що, по-перше, ти прилітаєш в нову країну і в тебе немає часу на адаптацію до цієї країни. Я скільки разів куди не прилітала, я прилітала або зразу в той день йшла на роботу, або прилітала ввечері, намагалась спати, наприклад, якщо в цій країні вечір, а в Україні ранок або день, дуже складно заснути, а зранку вже кастинги, роботи, тобто ти не підлаштовуєшся під цей ритм, ти зразу починаєш жити в часі цієї країни, і це дуже складно, а відсутність сна, як ми знаємо, впливає на наше ментальне здоров'я і, в принципі, на всі системи нашого організму. Тому це теж такий момент, у багатьох дівчат є проблеми зі сном. А шкіра страждає, але тут є фактор генетичний і вашої схильності до проблем зі шкірою. Тому що, звичайно, в Азії особливо багато візажистів з брудними пензликами, багато візажистів, які не бачать проблеми в тому, щоб однією помадою намалювати багатьох дівчат. А на Fashion Week будь-де в Парижі, в Україні, ну в Україні ні, бо тут моделі скажуть, не треба нам так робити, але в Парижі, в Нью-Йорку Одним пензликом перед показами моделі підпудрюють, замазують синяки на ногах. Це роблять одним пензликом. Ніхто не носить з собою мільйон пензликів, і тут треба смиритися і розслабитися. Так працює ця індустрія дуже багато років, і коли ти починаєш казати, що так не можна робити, найчастіше це сприймається з відчуженням від тебе. Ну, наприклад, якщо це Пет Макгрет, яка, ну, типу, вона найуспішніша візажистка світу, вона найвпливовіша візажистка світу. Якщо вона малює тебе і ще 10 дівчат одним пензликом, і ти їй скажеш про це і будеш цим незадоволена, це буде останній її пензлик, який тебе торкнувся, <laughs> скажімо так. От, тому проблеми зі шкірою зв'язані в першу чергу з вашим індивідуальним сприйняттям проблем зі шкірою. Тому що особисто в мене шкіра хороша, вона завжди в мене була хороша, в мене ніколи не було акне, нічого такого. Тому, в принципі, з цим, чим я відділувалась легким испугом, знаєте. Тобто, так, мене бувало, що після якихось робіт прищило. Останній раз, коли я була на контракті в Китаї, після однієї візажистки, в мене сталася інфекція в оці, в мене було отаке око з шишкою. Так, це буває. Але якщо ви схильні до акне, будьте готові до того, що ви будете з проблемною шкірою. Тому що ні один візажист в цьому світі, неважливо, класний він чи поганий, не буде так слідкувати за своїми пензликами, своєю косметикою, як ви. А також волосся. Тут теж суто індивідуально. В мене теж хороше волосся, яке не псується, добре тримає укладку і, в принципі, на ньому взагалі не видно ніяких змін до професії і після. У деяких дівчат дуже видно, у деяких дівчат прям пасмами воно відпадає, тому що хтось перегрів утюжком, хтось не наніс термозахист, тобто це все теж дуже індивідуально. І ще такий важливий момент саме з проблем зі здоров'ям – це ваші кістки, суглоби і ваш опорно-рухательний апарат. Тому що моделі стоять на підборах, моделі багато ходять, моделі багато літають, моделі багато сидять і чекають, і це все впливає на вашу спину, ваші ноги. А підбори, в принципі, це не зручне взуття, це не ортопедичне взуття, це не взуття, яке приносить якусь користь нашим стопам. Тому будьте готові до хворих колінів, хворих пальців і до всіх оцих старческих захворювань, типу, як його називають, господи, забула. Бачите все, склероз точно, да.
Ну, ви зрозуміли, остеохондрози, оці всі, коротше, проблеми з кістками, з сухожиллями і всім іншим. А також ваш поперек. Поперек – це частина, яка у всіх моделей болить завжди і постійно. І, в принципі, ваш опорно-руховий апарат працює трошки по-іншому, тому що ви маленька, худенька, весь час на підборах, і це все дуже важко тримати вашим кісткам. Постійні якісь, знаєте, ці судороги, забула слово, судороги в ногах, болить пояс, оця поперек болить, коротше, нічого приємного. Єдине, що я особисто для себе знайшла, це пілатес. Як би ви там любили чи не любили спорт, а от пілатес – це одне з небагатьох, що справді допомагає, тому що пілатес в основному він укріплює м'язи спини, тим самим допомагає нашому попереку краще нас тримати. Тому, якщо ви плануєте займатися моделінгом або вже займаєтесь, для того, щоб не мати хоча б болей в попереку, краще займатися пілатесом. А стосовно ступнів, ну, тут треба змиритися, тому що, в принципі, ноги моделей мало чим відрізняються від ніг балерин. Вони болять. У мене, наприклад, по ногам можна історію моєї роботи знайти. В мене там історичні робочі шрами на ногах, які від взуття. Тому, в принципі, це основне, що можна сказати про здоров'я моделей. Моделі – це точно не найздоровіші люди, а точно люди з не найкращою шкірою і з не найкращим ментальним здоров'ям. От, але, в принципі, для того, щоб працювати комфортно і почуватись комфортно, все тільки в ваших руках. Якщо ви будете дбати про себе, ви точно впораєтесь із цією роботою і зі своїм здоров'ям. Отаке вийшло відео. Дякую, що ви подивилися його. Я сподіваюся, воно вам було корисно. Пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли побачити відео, і до зустрічі!